Непридатним в лапках приготуватися для проведення ретельних детальних перевірок законності видачі військово-облікових документів щодо визнання непридатними до військової служби. Вчора, тридцятого серпня дві тисячі двадцять третього року, було прийнято таке рішення щодо проведення детальної ретельної перевірки. З чим це пов'язано? У зв'язку з тим, що було наявно багато оголошень, наявна інформація правоохоронних органів щодо затримання співробітників центрів комплектування, комісії військово-лікарських, які брали гроші за наявними оголошеннями від тисячі доларів до двадцяти тисяч доларів, плюс-мінус навіть, коштували зазначені документи. Зазначені документи купувалися придатними до військової служби, їх визнавали непридатними до військової служби. Отримували військово-облікові документи з відміткою щодо непридатності до військової служби, довідку В Л К з такою ж відміткою непридатності до військової служби. Зазначені особи мали змогу незаконно перетнути кордон та ухилитися від проходження військової служби. Наразі правоохоронні органи будуть перевіряти зазначені документи, законність підстав. У разі виявлення підроблених документів, тобто непридатний в лапках буде визнаватися придатним до військової служби. Буде проведена судова медична експертиза, буде проведена повторна військово-лікарська комісія та будуть встановлені зазначені факти. Тобто непридатні в лапках можуть стати придатними до військової служби та, можливо, бути мобілізованими. Яка кримінальна відповідальність за зазначені дії? Правоохоронці будуть кваліфікувати за статтею триста п'ятдесят восьмою Кримінального кодексу України за фактом підробки офіційних документів за попередньою змовою групи осіб та за фактом використання завідомо підроблених документів. Додатковий епізод, можливо, ще стаття триста тридцять шоста Кримінального кодексу України «Ухилення від проходження військової служби». Можливо, і така буде кваліфікація. Що ви думаєте з цього приводу щодо проведення перевірок? Прокоментуйте, будь ласка. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост, задавайте свої питання. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у Дірект, адвокатське бюро Ювченко і партнери. Дякую вам за увагу. Задавайте свої питання.